Добрий день, пані та панове. Хочу вам показати свій куточок, який у мене тут от під забором у уголку росте. От, тут у мене три види хост. Ось велика, середня, така синькувата і маленька. Оце я її розсаджувала у тому році, вона ще не розрослась, отак вона в два рази більша. А отам ялівець такий з білими кончиками росте. А оце сосна, я її років 15 назад, вона ще була в горшку маленька, у якогось п'яниці купила за 25 гривень. То я питаю, як тебе звуть? Він каже, Віталій. То це вона в мене Віталіна. Пам'ять, так сказати. Я її пересаджувала, і вона у мене на одному місці вже років 15 росте, розрослася. І хотіла я її почеренкувати, але щось нічого в мене не виходить. Може, хтось знає, як це робиться, то порекомендуйте мені, може, силочку, може, якесь дасте якусь пораду, ну не виходить в мене. Хочеться її обновити, бо вона розрослася, ось, ось, бачите, яка вже тут лиса всередині. Ось, воно скільки в неї там іголок валяється. Я її дуже люблю, вона низенька, оце тільки вздовж землі вона розростається. Оце я зараз відійду, вам покажу. Бачите, вона низенька, а вверх вона не росте. То хотілося десь іще посадити у садку, але пробувала декілька разів, у мене не виходить. І ще в мене проблема з самшитом. Оце дивлюсь, він уже п'ятий рік у мене отакий жовтий. Дала йому мені сусідка, у неї зелений самшит, а у мене отакий жовтий. І де не росте, і він кругом у мене жовтий. То теж поради прошу, може хто знає, що з ним робити. Так воно красиво, але щось мені кажеться, що він чимсь хворіє. Може хлороз, може ще якась біда, може земля, бо від землі теж залежить. Ну, у неї чогось зелене через забор, а у мене отакий жовтий. Так воно красиво, але мені його жалко, щоб він у мене не пропав. Один рік на нього гньовка напала, єлі спасла. Так що бризкайте, ото є средство, називається самшит. Там від гусіні, від огньовки і від болячок. І він у мене відійшов, цей самшитик. Я їм дуже задоволена, але так переживаю, чого він у мене такий жовтий. Так що порадьте, будь ласка, може хто знає, що з цим робити. Дякую.